Плавання не тільки хороший вид спорту, а й активне дозвілля. Особливо воно приємне у спекотну погоду. Проте не завжди такий відпочинок завершується щасливим поверненням додому. Скажімо, на Рівненщині за останні вихідні потонуло п'ятеро людей, троє із них волиняни. На жаль, тонути можуть не лише плавці-початківці, а й ті, кому здається, що вони вже добре тримаються на воді. Причиною цього може стати судома, переляк, травма або втома. На водоймах Волині цього року нещасних випадків не було, повідомляють рятувальники. Тож, аби вберегтися від біди, потрібно пам'ятати про елементарні правила безпеки і поводження на воді.
Першою умовою безпечного відпочинку на воді є вміння плавати. Людина, яка добре плаває, почуває себе на воді спокійно, впевнено, у випадку якоїсь екстреної ситуації може надати допомогу товаришу, який потрапив в біду. Навіть той, хто добре плаває, повинен постійно бути обережним, дисциплінованим і суворо дотримуватись правил поведінки на воді. Знання та виконання правил поведінки на воді є запорукою безпеки вашого життя та життя ваших дітей, а також отримання задоволення від відпочинку. Щоб уникнути трагедії на воді, слід пам'ятати наступні правила. Не лізьте у воду в незнайомому для вас місці. Безпечніше відпочивати на воді у світлу частину доби. Не заходьте у воду на підпитку. Ніколи не плавайте наодинці, особливо якщо ви не впевнені в своїх силах. Перед тим, як стрибати у воду, переконайтесь в безпеці дна і достатній глибині водоймища. У воду треба входити неспішно, обережно пробуючи дно ногою. Особливо слідкуйте за дітьми. Їхня поведінка у воді непередбачувана. Потрібно до плавок прикріпляти шпильку. Якщо далеко від берега судома зведе руку чи ногу, укол шпилькою допоможе відновити еластичність м'язів.
До слова, місцеві рятувальники також проводять інформаційно-роз'яснювальні рейди серед відпочивальників на водоймах. Запитують, чи люди знають правила безпеки та розповідають про них, а також інформують, як надавати першу допомогу потопельникам.